Майбутній час. Як він будується? Дуже легко. Ми беремо дієслово aller і відмінюємо його в теперішньому часі. Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. І додаємо інфінітив, тобто ту форму, яку ми знаходимо в словнику, безособову форму дієслова, яка відповідає на питання, що робити. Je vais commencer, tu vas commencer, il va commencer, elle va commencer, on va commencer, nous allons commencer, vous allez commencer, ils vont commencer, elles vont commencer. Коли ми вживаємо цей futur proche, схожим чином ми вживаємо англійське, англійський час I'm going to do something. Так? Тобто це якийсь план на найближче майбутнє, те, в чому ми, ну, доволі впевнені. Тобто це може бути і одразу зараз я щось робитиму, або сьогодні, завтра, там протягом декількох тижнів. Тобто ми в цьому впевнені, ми знаємо, що ми це будемо робити. І приклади. Tu vas à l'école demain? Non, je ne vais pas à l'école. Qu'est-ce que tu vas faire? Je vais manger. І вам потрібно провідміняти дієслова першої групи, і тут навіть фрази, у цьому часі, у futur. Super! А на цьому ми будемо прощатися. On se dit au revoir і à la fois prochaine. Ну а на цьому ми будемо прощатися. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, ставте лайк, пишіть коментарі. І кому цікаво, можете придбати цей підручник. Але це не обов'язково. Тобто, як хочете, можете продовжувати е, безкоштовно вивчати французьку мову таким чином. У цих відео, я думаю, не буде представлено весь підручник, але ми з вами вже пройшли половину, і це чудово. Ви отримали безкоштовно половину підручника, і я стараюся е, для того, щоб ці відео були вам корисними, навіть якщо вони безкоштовні, звісно. Я це роблю перш за все для того, щоб допомагати вам. А ви не робите вправи. Я роблю відео, а ви не робите вправи. Як це? Робіть вправи. Якщо у вас є вибір робити вправи чи купляти цей підручник, робіть вправи. Це корисніше, це ефективніше. Робіть вправи. І це безкоштовно. Робіть вправи обов'язково. Думаю, що знов буде невеличка пауза. Потрібно багато часу на те, щоб доробити підручник, для того, щоб записати відео, і особливо для того, щоб їх змонтувати. Тобто для вас на перегляд відео витрачається, я думаю, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, ну плюс для тих, хто робить вправи, Певно, тридцять, ну, годину. А для мене, для того, щоб зробити відео, витрачається значно більше часу. Тобто потрібно це і створити, написати, виправити, змінити дизайн, віднайти зображення, потім записати, потім зробити монтаж, потім переглянути, потім виставити в інтернет, додати картинку тощо. Тобто в мене час, часу багато йде на це. Але я радий, що ці відео корисні для вас, і я продовжуватиму їх робити. Ну а на цьому ми прощаємося. Попереджаю, буде невеличка пауза, і... а можливо і не буде.